Тепер я вам покажу, як я готую майонез. Беру звичайну півлітрову банку, вбиваю туди одне яйце, перед тим я його гарно помила. Додаю чайну ложку гірчиці, пів чайної ложку солі, чайну ложку цукру, столову ложку яблучного оцту та приблизно третину банки наливаю олії. Ви можете взяти соняшникову або оливкову. Тепер беру погружний блендер, опускаю так, щоб жовток опинився під насадкою і вмикаю. Щоб з даної суміші утворився майонез, в мене йде приблизно 1 хвилина. Ось дивіться, як швидко він стає густим. Ось такий в мене виходить майонез. Це дуже швидко, дуже смачно, і ви знаєте, які продукти ви використали. Зберігати його можна дні 3, я думаю. Просто ту банку накриваю кришкою і ставлю в холодильник.